Можливо, на ідеальних гладких трасах Європи ваш автомобіль не вимагав би додаткового захисту. Але для наших доріг, де гравій розлітається із перелатаного асфальту в різні боки, без антигравійного покриття ніяк. Навіть найменші подряпини рано чи пізно перетворять вашу машину на невиразне абищо незрозумілого кольору. Крім того, з тріщинок починається корозія, яку зупинити потім дуже важко. Окрім механічних пошкоджень, кузов вашої машини роз'їдають реагенти, сіль, пісок, пил та інше. Просте й надійне рішення цим проблемам – антигравійна плівка. Вона не дозволить вам витрачати час на організацію ремонту автомобіля після мілких Д Т П, сколів фарби, актів вандалізму, нервуватись через подряпини чи перейматись через паркування в тісних умовах. Антигравійна плівка виготовлена з поліуретану, який зберігає еластичність впродовж довгих років. Ще завдяки своїй еластичності ця плівка не сколюється в точці попадання каменю, а вминається, а потім повертається у вихідне положення. Тому вона набагато довше зберігає свій блиск, ніж лак. Таким чином, антигравійна плівка має такі переваги: захист від механічних пошкоджень та негативних впливів різноманітних хімічних розчинів, збереження кольору і блиску покриття автомобіля, економія вашого часу та нервів. Плівка може бути вирізана під деталь конкретної моделі автомобіля.